Олег Олександрович, таке коротеньке запитання. Чи можна садити картоплю по картоплі? Скажіть, будь ласка.
Можна, але є деякі проблемні питання.
Попереду зона зниження швидкості.
Перше питання: якщо ви будете висаджувати в наступному році інший сорт, а в ґрунті у вас обов'язково залишиться попередній сорт, відповідно буде домішка попереднього сорту.
Попередній.
І особливо, якщо це білий буде садитись інший, відібрати його буде проблематично. Якщо іншого кольору, то це не є проблемою.
Окей.
Друге питання — це живлення. Так як якщо, наприклад, в цьому році був високий урожай картоплі і йде дуже високий винос елементів живлення, відповідно необхідно в наступному році дати підвищений вміст внесення підживлення під картоплю. І третє питання — це вже фітосанітарне.
Угу.
Так як картопля по картоплі, от хвороба, яка може проявитися в наступному році, і в ґрунті вони можуть зберігатись. Відповідно, інтенсивний фунгіцидний захист.
Все, зрозуміло. Дякуємо.